Розклад для Козерога на наступний тиждень. В своїй фінансовій сфері ви зможете вийти з якихось обмежень. Щось ви там вирішите, те, що вам заважало, те, що не давало вам рухатися, нарешті буде переборене. Можливо, ви знайдете роботу і тепер фінансові проблеми полишать вас. Можливо, здолаєте якісь перепони в своєму бізнесі. Можливо, нарешті закриєте якийсь кредит чи повіддаєте якісь борги. Схоже на те, що в вашому житті забагато стресу. І саме стрес, негативні емоції, якісь проблеми негативно впливатимуть на ваше здоров'я наступного тижня. Бо є імовірність того, що відбудуться, появляться якісь захворювання, пов'язані саме зі стресом. Бо у вас забагато чогось негативного в житті, негативних подій, а через ті негативні події і негативних емоцій. В своїх романтичних стосунках наступного тижня ви чомусь будете насторожі. Нічого негативного там і не відбуватиметься, але ви немов будете в очікуванні, що може щось статися. Ну, можливо, нещодавно у вас з коханою людиною виник конфлікт, і хоча вона вас не чіпає, ви її не чіпаєте, чи він вас не чіпає, вона вас не чіпає, ви не чіпаєте свою кохану людину, але все одно ви отак в очікуванні нападіння. А чи не буде знову сварки? А чи не буде знову конфлікту? Чи якийсь негативний досвід у вас є, і тому ви весь час отак в передчутті, що може статися щось погане. А ваш відпочинок буде пов'язаний з якимись ілюзіями, з якимось обманом, але в позитивному ключі. Можливо, ви влаштуєте костюмовану вечірку, можливо, ви знімаєте контент у косплеї, чи, можливо, ви відвідаєте якийсь косплей-фестиваль, будете учасником його. Або ж, в крайньому випадку, відвідаєте театр, там теж своєрідна ілюзія, своєрідний обман, але в позитивному ключі. Щось ось таке приємне, розважальне, брехливе, але <laughs> приємно брехливе.